Доброго дня, шановні колеги. Нам потрібно обрати голову спільної комісії. Я пропоную Бондаренко Ірину Петрівну.
Підтримую.
Також нам потрібно обрати секретаря. Пропоную Карабанову Дарину Володимирівну.
Підтримую.
Підтримуємо. Тоді, будь ласка, давайте розпочинати.
Шановні депутати, на порядок денний 64-ї позачергової сесії, яка запланована на сьогодні, на 13 січня, на 10 годину ранку, виноситься 8 питань та різне. Я пропоную розпочати проекти рішень, які знаходяться в кожному на столі, розгляд проектів рішень із питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради від 24 грудня 2025 року за номером 5975 про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. І запрошуємо до слова начальника управління Покотилу Тетяну Артемівну. Будь ласка.
Шановні депутати і присутні, у зв'язку з надходженням субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі 3 мільйона 167 тисяч 800 гривень, надходження субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році на суму 324 тисячі 900 гривень, надходженням субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році на суму 1 мільйон 352 тисячі 500 пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету на суму 4 мільйони 845 тисяч 200 гривень. А також у зв'язку з використанням вільного залишку, який склався станом на 1.1.2025 року, залишку субвенції з державного бюджету на харчування закладів освіти, а також залишку коштів по спеціальному фонду пропонується збільшити видаткову частину бюджету на суму 10 мільйонів 281 тисяча 87 гривень 24 копійки. А також за рахунок вільного залишку погасити кредиторську заборгованість, яка склалась станом на 1 січня 2025 року у розмірі 1 485 тисяч 387 гривень 62 копійки. В тому числі за рахунок надходження субвенцій з державного бюджету збільшити видаткову частину бюджету на 4 мільйони 845 тисяч 200 гривень. За рахунок вільного залишку по загальному фонду збільшити видатки на суму 2 мільйона 147 тисяч 127 гривень. За рахунок залишку субвенції з державного бюджету місцевим бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 2 мільйона 524 100 гривень, а також за рахунок залишку коштів по спеціальному фонду у розмірі 237 гривень 417 гривень пропонується збільшити Видаткову частину бюджету. За кредиторську заборгованість я сказала, що із цієї суми видатків 10 мільйонів буде використано на погашення кредиторської заборгованості 1 мільйон 485 тисяч 387 гривень 62 копійки. Та також пропонується внести зміни в зв'язку з нагальною необхідністю фінансування комунального підприємства на різницю в тарифах на теплопостачання, зменшити видатки по одних позиціях і передбачити видатки на відшкодування різниці в тарифах комунального підприємства. А саме пропонується внести зміни. Передбачити видатки на придбання газового котла на виконання програми соціально-економічного розвитку комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування у розмірі 34 тисячі 900 гривень. Також пропонується внести зміни по програмі підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць України та членів їхніх сімей, загиблих захисників і захисниць України Долинської міської ради. Передбачити в зв'язку з необхідністю проведення тендерних закупівель, просто внести зміни. Послуги на харчування в період проведення заходів з поховання зменшити на 10 тисяч, а на 13 тисяч збільшити послуги з поховання загиблих і померлих осіб. В зв'язку з тим, що затверджені нові розміри оцих видатків і щоб провести тендер, необхідно такі зміни. По програмі реформування товариства житлово-комунального господарства пропонується зменшити видатки на придбання будівельних матеріалів на проведення робіт з поточного ремонту під'їздів багатоквартирних будинків на суму 239 тисяч. Також на придбання матеріалів для ремонту мереж теплопостачання зменшити на 400 тисяч гривень. На проведення незалежної оцінки передбачити кошти на оцінка майна по вулиці Садова у розмірі 3 тисячі гривень. Зменшити видатки на придбання легкового електромобіля на суму 900 тисяч гривень та передбачити на ліцензування звіту з незалежної оцінки у розмірі 500 гривень. По програмі водозабезпечення пропонується внести зміни і зменшити видатки на придбання матеріалів по ремонту мереж водопостачання на 400 тисяч та передбачити видатки на складання паспорту на бювет за адресою провулка Транспортний, село Маловодяне у розмірі 10 тисяч гривень. По програмі відшкодування різниці в тарифах передбачити видатки у розмірі 3 мільйона. Різниця в тарифах на теплопостачання. По програмі розвитку земельних відносин виділити кошти на погашення кредиторської заборгованості, на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за зміною цільового призначення В розмірі 10,7 гектара, в розмірі 25 тисяч, у розмірі 101,3 гектара в розмірі 25 тисяч, а також на виготовлення проекту землеустрою зміною цільового призначення з 0,4 гектара у розмірі 7 тисяч гривень. По програмі будівництва, ремонту та утримання доріг пропонується виділити кошти у розмірі 5450 гривень на придбання дорожніх знаків і матеріалів для їх встановлення для комфортного села. На утримання по програмі фінансової підтримки редакція Долинського радіо передбачити видатки у розмірі 296 тисяч 194 гривні на заробітну плату з нарахуванням. По управлінню освіти. По програмі розвитку дошкільної загальної середньої освіти пропонується зменшити фінансування на суму 876 тисяч 425 гривень. Із них зменшити видатки по дошкільних навчальних закладах номер 4 і номер 5, були передбачені кошти по 500 тисяч на заміну вікон. Зараз це питання трохи не нагальне, нагальне нам, я вже казала, що виділити кошти на різницю в тарифах на теплопостачання, тому пропонуємо зараз поки ці кошти зняти і передбачити їх на наступних сесіях при можливості перевиконання бюджету. Також на погашення кредиторської заборгованості виділити кошти по управлінню освіти по закладах середньої освіти у розмірі 83 тисячі 200. А саме із них на поточний ремонт частини фасаду будівлі комунального закладу Новогригорівка перша в розмірі 50 тисяч, передбачити видатки на придбання погашення кредиторської заборгованості, на придбання матеріалів для ремонту системи опалення комунального закладу Центру дитячої юнацької творчості у сумі 9500 гривень. Придбання предметів довгострокового користування, передбачити видатки на придбання генератора для ЦДЮТ в розмірі 49 тисяч гривень. По програмі на співфінансування підтримки програми на нову українську школу передбачити видатки в розмірі 150 тисяч 278 гривень, а також передбачити видатки на співфінансування залишків коштів на викладання предмету захист України. У нас залишилися кошти на 1 січня, на їхнє співфінансування нам необхідно передбачити суму у розмірі 58 тисяч 583 гривні. По програмі «Шкільний автобус» передбачити видатки на погашення кредиторської заборгованості по підвезенню дітей на суму 257 тисяч 186 гривень 55 копійок. По програмі розвитку фізичної культури передбачити видатки в розмірі 276 тисяч 445 гривень 38 копійок.
Із них на придбання пандусу, на придбання планшету у розмірі 9 822 гривні 38 копійок, на придбання матеріалів для ремонту підлоги у розмірі 99 тисяч, а також на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю для палацу спорту у розмірі 167 тисяч 623 гривні. По міській раді. По апарату міської ради передбачити видатки на погашення кредиторської заборгованості у розмірі 32 тисячі 424 гривні 70 копійок на придбання предметів безперебійного живлення, а також на папір, це кредиторська заборгованість. Також на погашення кредиторської заборгованості на оплату послуг виділити кошти в розмірі 88 тисяч 991 гривня. На придбання тротуарної плитки теж кредиторська заборгованість у розмірі 50 тисяч гривень. По управлінню освіти передбачити видатки додатково на погашення кредиторської заборгованості у розмірі і також внести зміни по деяких видатках. Загальна сума збільшення фінансування на управління освіти 857 тисяч 841 гривня 37 копійок. Із них по апарату управління на погашення кредиторської заборгованості предмети, матеріали, обладнання, інвентар 169 тисяч, на оплату послуг, крім комунальних, 30 тисяч гривень. Та зменшити видатки у зв'язку з проведенням тендерних закупівель на придбання дров у розмірі 43 тисячі 400 гривень. По дошкільних навчальних закладах передбачити фінансування на погашення кредиторської заборгованості на суму 287 тисяч 148 гривень 67 копійок. Також по освіті передбачити на погашення кредиторської заборгованості на предмети, матеріали, обладнання, інвентар у розмірі 39 тисяч 300, а також на оплату послуг по теплопостачанню 628 тисяч 829 гривень 84 копійки. І зменшити видатки на оплату послуг, крім комунальних, це теж проведення тендерних закупівель по дровах на суму 55 тисяч 784 гривні. Далі, в зв'язку з надходженням субвенцій з державного бюджету передбачити видатки на надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету на підтримку особам із особливими освітніми проблемами в розмірі 324 тисячі, на доплату педагогічним працівникам у розмірі 3167 гривень 800, це відповідно до постанови, яка вийшла, на забезпечення якісної сучасної середньої освіти нова українська школа у розмірі 1 352 тисячі 500 гривень.
Не вигрівся. Банки на печі не вигрівся. Такі штрих.
А також за рахунок надходження коштів по субвенції у розмірі 1 мільйон 352 тисячі 500 гривень на нову українську школу, на виховання предмета «Нова українська школа». І також, відповідно до у нас залишився залишок бюджетних коштів, які ми приймали в кінці року в минулому на харчування дітей шкіл перших, четвертих класів. Пропонується ту суму, яка в нас залишилася в залишках, 2 мільйони 524 тисячі 100 гривень, передбачено на харчування дітей в цьому році. У мене все.
Дякую, Тетяні Артемівні. Чи будуть доінформуючі запитання, шановні депутати? Ні? Немає запитань? Тоді дякуємо. Продовжуємо розгляд проектів рішень. Перші три питання стосуються галузі освіти в нашій громаді, внесення змін до програми розвитку дошкільної, загальної середньої позашкільної освіти, внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту і внесення змін до рішення міської ради від 6 грудня 2024 року за номером 5885. Інформує нас Фомічова Оксана Леонідівна. Чи є якась потреба додатково інформувати, крім того, що сказала Тетяна Артемівна, будь ласка, чи немає? Є потреба заслуховувати? Ні. Всю інформацію ми тільки що у внесенні змін до бюджету почули. Якщо так, рухаємося далі. Внесення змін до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства і внесення змін до програми водозабезпечення населених пунктів. Інформуючий Багнюк Андрій Вікторович. Андрій Вікторович, є щось додатково чи нічого немає?
Немає.
Тоді, будь ласка, надання дозволу на реконструкцію квартир в багатоквартирному житловому будинку номер 50 по вулиці Нова, місто Долинська.
Доброго дня. Просимо дозвіл на реконструкцію 7 житлових квартир, багатоквартирний будинок номер 50, це новий будинок, який переданий в комунальну власність. Мета – перевести їх з житлового в нежитловий фонд з подальшим правом їх продати як нежитлові.
Це де?
Перший поверх.
Перший поверх, так, 7 квартир.
Є попит на
Є попит на перший поверх.
Продати їх в оренду?
Ні, продати.
Продаж.
Продати?
Продаж.
в оренду або надати.
Перший поверх.
Інформація зрозуміла, нема запитань? Немає, дякую. Земельне питання пропонується на розгляд пленарного засідання сьогодні одне про включення до переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення для підготовки лотів для продажу права на земельних торгах. Інна Володимирівна, будь ласка.
Добрий день. Пропонується включити до переліку земельних ділянок комунальної власності земельну ділянку орієнтовною площею 0,16 га, яка розташована по вулиці Нова, міста Долинська. Це біля нашого неба, простір неба і бара Ліза, колишнього бар Ліза там. І пропонується ця земельна ділянка на торги для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Цільовим призначенням 0310. Термін буде, ну, поки що термін не встановлюємо, це вже буде термін надання земельної ділянки в оренду встановлений при затвердженні проекту землеустрою і затвердженні умов проведення
Запитання будуть? Ні. Дякую. Шановні колеги, ми розглянули з вами всі питання орієнтовного порядку денного 64-ї сесії, яка планується на сьогодні. Які будуть пропозиції по порядку денному?
Винести на сесію.
Винести на пленарне засідання. Інших пропозицій немає?
Ні.
Будь ласка, хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. Голови комісії, будь ласка, підпишіть протокол.